У вас є ланцюжок?
Ні, у нас магазин нішевої парфумерії та косметики.
Мені для іншого потрібно. Можна ваш?
Ну, тримайте.
А тепер скажіть, це оригінальний парфум?
Так, ми є офіційним дистриб'ютором.
Це неправда. О, я бачила цей парфум в Тіктоці, а шлейф аромату від нього лишається?
Звісно ж, в його складі є шафран та ладан, які додають динаміки аромату.
Брехня. А Lost Cherry від Tom Ford є?
Ні, цей бренд у нас представлений лише на Лесі Українки та в онлайн-магазині.
Ні, бачу, ви десь його сховали від мене.
Я знаю, що вам може сподобатись. У бренда Вірао всі аромати всередині мають кришталик, який заряджений квантовим енергетиком на Гаваях.
Чи правду каже консультант? Знову бреше. А чи підійде мені ось цей запах? Дивіться ж, ідеально!
Йдемо на касу?
Так.